Кого цікавить, звертайтесь, автомобіль в продажі. Краща ціна на ринку. B M W X п'ять G нуль п'ять L C I з топовим S шістдесят вісім мотором, який встановлюється на М-серію. Це у нас М шістдесят на фарах Shadowline Pro, прошиті стробоскопи, ніякої китайщини, диски оригінал на жирнючому білому салоні з розширеною мультимедією, електроходова, чорна стеля. Тобто по салону, по всім моментам авто стан нового. Пробіг по автомобілю двадцять три тисячі кілометрів. Повністю на європейській оптиці. Був ремонт заднього правого крила та замінена ця дверка в колір. Автомобіль білого кольору, затягнутий в сатінову сіру плівку. Автомобіль на електроходовій, карбон-пакет, самий топовий руль, який тільки може бути встановлений. А також, кого цікавить додаткова діагностика, комп'ютерна діагностика, любе СТО, цей автомобіль проходить. Звертайтесь, записуйтесь, їдемо на будь-який сервіс. Perfection. З повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Звертайтесь.